Всім привіт! Мене звати Аня і я рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу вам показати свої покупки за серпень місяць. Тут будуть речі як і на літо, так і на осінь, також навіть спортивний одяг, домашній одяг, тому сідайтеся зручніше, заварюйте собі чай, набирайте якихось фруктів в тарілочку і поїхали. Перша річ — ось такий костюм. Купувала я його на AliExpress, він мені прийшов ще на початку серпня, тому я встигла його поносити. І що я можу сказати про цей костюм? Він гарної якості, на бірці написано, що це сто відсотків бавовна, тому будемо їм вірити. Він приємний до тіла, єдине, що він маломірить, я замовила розмір М, і в цьому плані я не прогадала. Якщо б, наприклад, замовила я S, то вона б на мене була вже такою замалою. Тут такі не дуже довгі шортики, як, наприклад, буде в наступному костюму, вони тут такі короткуваті, і тому S була точно мені замалою. Також цей костюм має і інші кольори, там є такий ніжно-рожевий, зелений, такий фіолетовий, тобто більш такі пастельні відтінки. Я вирішила собі купити білий, єдине, що все ж таки це білий костюм, і він трохи просвічується з безшовними бежевими трусиками взагалі ідеально, але все ж таки трохи просвічується. В принципі, білі речі, особливо літні речі, вони завжди майже всі просвічуються, тому це такий для мене взагалі, ну, не суттєвий момент в цьому плані. Загалом мені цей костюм сподобався, якість, ціна повністю відповідає. Я його купувала за дванадцять доларів і, в принципі, цінник можна ставити і вищий, бо костюм дійсно класний. І, до речі, тепер, коли мені потрібно кудись швиденько зібратися, то рука тягнеться саме до нього. Наступний костюм ось такий яскравий помаранчевий колір, і це взагалі цікава історія, чому я замовила саме такий колір, тому що я замовляла багато білих речей і така думаю, ну це буде вже занадто, якщо я замовлю зараз такий якийсь світло-блакитний чи якийсь знову бежевий костюм. Тому вирішила поставити в своєму гардеробі таку яскраву пляму, і ви знаєте, я про це не пожалкувала. Насправді колір дуже красивий, такий прям жовто-гарячий і дійсно відповідає картинці, бо, знаєте, іноді буває так, що на картинці одне, а приїжджає трошки інший відтінок і вже якось не те, але тут стовідсоткове попадання. Костюм мені сподобався, це розмір S. Можливо, якщо ви маєте менший зріст чи параметри, ніж у мене, він буде занадто оверсайз, тому враховуйте цей момент. На бірці написано, що це сто відсотків бавовна, костюм гарної якості, тканина тут щільніша, ніж в попередньому костюмі, але і коштує він двадцять доларів. Але ви знаєте, тут сорочку можна носити окремо, вона виглядає повністю як самостійна сорочка. Я вже її одягала, в мене вже був такий образ Total Black і ця сорочка, і це виглядало дуже ефектно, тому що якщо б там був Total Black і, наприклад, якась блакитна сорочка, це б виглядало не так ефектно, як, наприклад, з цією помаранчевою. Це виглядало дуже і дуже красиво. До речі, там є також такий красивий блакитний колір, дуже ніжний. Я обирала між ним і своїм помаранчевим, але все ж таки, знаєте, в серденько він мені запав, тому думаю, що додам його в свій вішліст і вже придбаю на наступне літо. Далі йде замовлення з Zara. Перше, це ось такі штани. Я дуже давно хотіла собі подібні штани на теплий період, і ось нарешті вони в мене є. Це розмір ікс ес. Взагалі ця модель повинна виглядати як супер оверсайз, але я цього не хотіла. Я хотіла, щоб вони на мене сиділи просто як вільні штани, тобто, щоб вони з мене не спадали, щоб вони не були занадто прям великими. І з цим розміром я точно попала в ціль, по довжині вони просто ідеальні для мого зросту. Склад тканини у них просто чудовий, п'ятдесят чотири відсотки віскози, двадцять три бавовни, двадцять три льону. Також купувала я їх за сто п'ятдесят злотих, я їх купувала на польському сайті, на польській Zara. Це приблизно тисяча п'ятсот гривень. Так, це не AliExpress, але все ж таки вони гарної якості і я повністю ними задоволена. Їх можна по-різному стилізувати, і більш такий розслаблений стиль на пляж або в місто, і більш вечірній, наприклад, з таким якимось красивим топом. Також в офіс можна такий більш стриманий стиль, тому, в принципі, варіантів дуже багато. Взагалі для мене це прям must-have на літній період. У них немає нічого зайвого, прям такий класичний базовий варіант, тому обов'язково придивіться і до них. Далі ось така жилетка, вона зараз на мені, захотілося мені одягнути, теж вважаю її must-have на теплий період. Взяла я розмір S, в принципі, можна було спокійно брати і ікс ес, вона б тоді просто більш так, знаєте, по фігурі б сиділа, але по розмірній таблиці мені потрібен був S, тому я його і замовила. В принципі, я задоволена, як вона на мені сидить, завдяки тому, що це S, її можна носити не застібаючи, наприклад, додати якийсь топ, потім поверх жилетку, і це вже буде і цікаво виглядати, і плюс ще один варіант образу. По складу це те ж саме, що і штани, це, до речі, костюм. Там були і інші варіанти білих жилеток, але я вирішила не ризикувати, і мені хотілося, щоб повністю співпадали відтінки білого, щоб не було ніякої різниці, і я могла носити це як, знаєте, як повноцінний сет. І останнє з Zara ось така спідниця. Так, знову білий колір, мені він дуже подобається, і для мене ця спідниця е, такого пошиву, білий колір для мене це точно must-have на літо, і я впевнена, що вона буде і в трендах, і в наступному році, що вона точно не попаде в антитренди найближче просто декілька років. Білий колір ніколи не виходить з актуальності, я замовила розмір S, і ось тут, до речі, цікаво. Справа в тому, що S на мені сидить не на талії, а трохи нижче, типу як наче це низька посадка і видно пупок.
І ви знаєте, це дуже красиво і жіночно виглядає, але для мене це суто пляжний морський варіант. Мені некомфортно, коли на низькій посадці кудись виходити в місто. Це не дуже, знаєте, так і зручно, тому що коли ти сядеш, може бути щось видно. Тому саме для міста мені спокійніше, коли ця спідниця буде сидіти на високій посадці, а не на низькій, як вона сидить зараз. Але з одного боку мені хочеться носити її і в місто, і в принципі можна без проблем підшити. А з іншого боку, настільки ж красиво вона виглядає саме на низькій посадці, це просто неперевершено. І от я прям не знаю, що з цим робити, чи підшивати її, чи ні. Я прям зараз в роздумах. До речі, ця спідниця має безліч кольорів, і леопардовий трендовий, і рожевий, і сірий, і чорний. І ось якраз чорний я теж додала в свій вішліст, тому що в мене є декілька образів саме з чорною спідницею, вона не така марка, і просто, коротше, просто хочу ще купити, напевно, що чорну спідницю. Наступна покупка — це ось така піжама, теж біла. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому я брала той помаранчевий костюм. Купувала я її на AliExpress, довго вона в мене лежала в корзині, але все ж таки вона в мене. І для мене це не як піжама, тому що я не люблю спати в піжамах. Для мене це просто, знаєте, такий домашній костюм. Це розмір М. Тут, напевно, що потрібно було брати S-ку, тому що кофтинка завелика. Я боялася, щоб не були малими саме шорти, але я так бачу, що мені б і S-ка шорти підійшли, тому, в принципі, потрібно було брати свій розмір, не треба було брати на розмір більше, але мені і так подобається, як вона на мені сидить. Це синтетика. Синтетика буває різною, ця синтетика не супер приємна до тіла. Напевно, це не та річ, до якої буде тягнутися рука. Я її купувала з двох причин: і щоб просто носити як домашній одяг, і щоб одягати для естетичних відео. І для естетичних відео вона ідеально підходить, вона дуже красива, дуже така, знаєте, в кадрі виглядає прям, ну, красиво виглядає в кадрі, а от носити як домашній одяг, не знаю. Подивимося, в будь-якому випадку, якщо я зміню свою думку, я про це скажу в наступному своєму якомусь влозі. Єдине, що мені не подобається, ось ця ось нашивка. Вона просто, е, матеріал просто якоїсь такої бірки, тому я її обережно, так знаєте, ножницями, ножницями відшию, і все буде ок. Далі теж на AliExpress замовила ось такий костюм. Це вже мій другий костюм. Перший замовляла декілька років тому зелений, і тепер замовила такий темно-сірий. Свій зелений костюм я просто обожнюю, щоб займатися спортом, йогою, тому вирішила замовити ще один ось такий темно-сірий. Це шортики і І ось такий топ. Мій зелений костюм просто чудово виглядає, хоча вже йому багато років. Тут є ось така щільна резинка на талії, і ви знаєте, за цей час вона не розтягнулася прям суттєво, тобто вона до сих пір класно тримає талію. Тому якість і пошив просто на висоті. Єдине, що я не можу це не сказати, цей костюм має жахливий хімозний запах. Так само було і в зеленому костюмі. Я пам'ятаю, що коли його отримала, теж був цей хімозний запах, і потім я його декілька разів прала, він линяв, і потім вже через декілька разів прання він стабілізувався, колір, в принципі, не зник, колір був і є такий зелений насичений, але все ж таки я мушу про цей момент сказати. В принципі, за декілька днів цей недолік можна усунути, я так і зроблю, тому що я дуже люблю свій зелений костюм і мені хотілося мати ще один, але тільки іншого кольору. Тому для мене це не суттєвий недолік, якщо порівнювати з тим, скільки він мені прослужив і до сих пір служить, але про нього я повинна була вам сказати, щоб ви там, знаєте, не отримали сюрприз, такий смердючий костюм. Тому якщо ви шукаєте щось подібне для домашніх тренувань, то зверніть увагу на цей костюм. Далі йде тепла річ суто на осінь, хоча, дивлячись, яка погода влітку, я теж можу одягати толстовки. У мене вже друга толстовка від цього магазину, від цього бренду на AliExpress. І, до речі, я тільки що зрозуміла, що теж схожа ситуація, як і з костюмом, теж е, перша толстовка в мене така зеленого кольору, а цю я замовила темно-сірого кольору. Я обожнюю одяг цього бренду, ще в далекому двадцять першому році відкрила їх для себе і тепер з того часу потихеньку одягаю і себе, і своїх близьких в їх толстовки. Це просто вау якість, не порівняється з жодними іншими толстовками, які в мене або там в мого хлопця були. Перша толстовка в мене ще з двадцять першого року, і вона до сих пір в гарному стані, нічого ніде не полиняло, немає катишок. І знаєте, як буває це дуже часто, з'являються ось ці катишки, і мені також подобається, що капюшон має таку подвійну тканину, тобто е, там немає фліски, ну то, точніше її не видно, тому що це подвійна тканина, і дуже часто буває, що шиють з одинарної тканини, і видно цю фліску, і просто після першого прання ця фліска в катишках, і це виглядає просто жахливо. Відразу толстовка, знаєте, так, ну, некрасиво виглядає, відразу, відразу вона виглядає наче стара, тому що видно ось ці от катишки на флісці, саме на капюшоні, але тут капюшон з подвійної тканини, тобто з однієї і з іншої сторони це просто тканина самої толстовки, тобто не видно фліски. Цю толстовку я замовила розміру М, а попередня зелена в мене була L, і вона, знаєте, так більш вільно сидить, прям прикриває стегна. Ця, так, знаєте, не так вільно сидить, і мені, напевно, що подобається те, як на мені сидить Елька. Не знаю, чому я вирішила проекспериментувати і замовити М-ку, ну вже як є. Далі йдуть ось такі штани з Mango. Купувала я їх по приємній знижці, по дуже приємній знижці я їх урвала. Так вони коштували дві тисячі триста, а я заплатила за них вісімсот дев'яносто дев'ять, тобто ви самі розумієте, більше п'ятдесят відсотків знижка. Те, як вони на мені сидять, це просто вау. Я міряла і інші моделі, але саме ця модель просто в серденько. Це тридцять шостий розмір, він мені ідеально підійшов. Також там були такої самої моделі білі штани, але, на жаль, мого розміру не було. Не впевнена, що зможу їх купити, хоча я моніторю сайти, але все ж таки через те, що це по дуже великим знижках, то складно урвати і знайти свій розмір. Буду ще моніторити, але мені здається, надії мало. До цих штанів йде тканинний ремінець. Єдине, що вони прям на високих дівчат. Для мене вони от прям дуже задовгі, навіть з підборами, вони для мене задовгі, тобто я десь планую їх десь укоротити на п'ять сантиметрів. Взагалі дуже класна модель, мені так подобається, як вони на мені сидять. Ось це от стовідсоткове попадання, і це той момент, коли вони от роблять фігуру такою, знаєте, більш стрункою, подовжують зріст так якось через свою ось цю от посадку і також через сам цей крій. Тобто, ну, це стовідсоткове попадання. От я дуже рада, що їх все ж таки змогла вихопити. Наступна річ, яку я придбала, це джинси. Купувала їх теж в Mango, але знижка була не така приємна, як на попередніх штанах. Вони мають такий правильний світлий колір, головне без потертостей, тому що ці потертості візуально збільшують ноги, додають візуального об'єму. Теж міряла багато джинсів, але найбільше сподобалися ці, не дивлячись на те, що знижка на них була, на секундочку, найменшою. Цей колір дуже класно поєднується з білим, особливо з цим жакетом. Я вже декілька разів одягала, мені так подобається, як це виглядає. Тому, якщо ви шукаєте ідеальні джинси світлі з такою правильною посадкою, то раджу звернути увагу саме на ці з Mango. Наступна річ – це ось просто кохання не з першого погляду, а з першого дотику. Ось такий коричневий боді. Купувала я його на AliExpress. Він має він в рубчик і має ось таку відкриту спинку. Дуже красиво це все виглядає. Захотілося мені замовити боді саме коричневого кольору. До речі, не пам'ятаю, що в мене цього кольору взагалі були речі, але точно знаю, що саме коричневий колір зараз набирає популярності, він стає трендовим. У цього боді такий правильний коричневий відтінок. Це виглядає дорого, це виглядає стильно. Я прям не можу передати, яка ж це приємна тканина на дотик. Він реально сидить як друга шкіра, і мені дуже подобається ця відкрита спина. Вона однозначно додає такої розкоші, трішки сексуальності, бо відкрита спина – це завжди красиво, це завжди привабливо. Тому, якщо б це був якби такий боді зі звичайною спиною, то це було б якось так, ну, по-простому. А так однозначно Є ось така ось родзинка приваблива. І навіть от якщо просто одягнути джинси, ті, що я вам, наприклад, показувала, і цей боді, це вже виглядає якось красиво, вже додається така якась родзинка, особливість, тому однозначно зверніть увагу на цей боді. Він має небагато кольорів: чорний, бежевий, коричневий і, і зелений. Ось, я ще планую замовити, напевно, що чорний, тому що ну, це такий якийсь, знаєте, базовий такий колір, хоча мені дуже сильно не вистачає такого яскравого червоного кольору. Замовляла я еску, по розміру все супер, і коштує він десять доларів, хоча, в принципі, якщо його продавати в якихось українських магазинах, то можна сміло ставити цінник там в три рази більший, ось, тому що дійсно якість дуже класна і от варто вам звернути увагу на нього. Ще один боді, але вже білий, теж замовляла з AliExpress. І для мене це вже варіант не швиденько одягнутися і побігти по справам. Це більш такий, знаєте, вихідний, вечірній варіант, кудись вийти на побачення або з подружками в кафе. Тобто, наприклад, навіть якщо ви одягнете його з джинсами, це вже буде виглядати якось так витончено, тому що ось ці от плечі відкриті, це буде виглядати красиво, ніжно, так якось навіть розкішно, тому що ці ось знову відкриті плечі, це дуже красиво виглядає. Я замовила розмір S, і він на мені так щільно сидить. Можливо, на відео це не помітно, але ну трішки незручно підіймати руки. Мені б цікаво було, якби на мені сиділа М-ка, тому що я хочу замовити ще чорний боді, і от, напевно, тоді замовлю саме М-ку в чорному кольорі. Як на мене, цей боді точно не на кожен день, і він точно не сидить як друга шкіра, але все ж таки я рада, що він у мене з'явився, тому що просто одягнути якісь джинси, цей боді, і це вже виглядає якось святково, жіночно і точно, точно виглядає це привабливо, якось навіть по-особливому. І остання річ – це ось така трендова кофтинка на зав'язках. Купувала я її на AliExpress, і у неї такий ось ніжний такий зелений колір. Мені дуже подобається, хоча там був і білий колір, але я себе зупинила. Замовила я розмір М. Мені подобається, як вона на мені сидить, так трохи вільно, але не супер прям оверсайз. Я дуже часто бачу подібні кофтинки з зав'язками в інстаграмі, тому можу зробити висновок, що це така трендова річ. І я її знайшла на AliExpress, вона мені подобається. По матеріалу я думала, що це сто відсотків бавовна, але виявилося, що це сто відсотків поліестер. Хоча як тільки вона мені прийшла, от саме на дотик, на перший погляд, мені здалося, що це бавовна, хоча це поліестер. Мені дуже подобається, як вона поєднується з моїми штанами білими з Zara.
Ось це ось поєднання білого і світло-зеленого, ну це просто в саме серденько. Такий варіант можна і на пляж, і в місто, і не дивлячись на те, що це синтетика, я не думаю, що вона буде прям парити, тому що це така легка кофтинка, вона вільна, вона буде продуватися, тому я впевнена, що проблем саме з тим, що це синтетика, <laughs> і жарою не буде. Тому, якщо ви хочете мати теж таку трендову річ, то зверніть увагу саме на цю кофтинку. Отже, на цьому в мене все. Покупки закінчилися, я буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною. Пишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося, яка річ найбільше сподобалася. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. А я дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.